У цьому відео ми з вами поговоримо про таку групу органічних речовин, як вуглеводи. Перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписатися на мій канал, писати мені свої запитання, коментувати мої відео, ну, звичайно, ставити лайки. Буду вдячна за спілкування з вами. Отож, найбільш важливою і розповсюдженою групою природних органічних сполук є вуглеводи. Назву вуглеводи вони отримали тому, що складаються із вуглецю і води. Тому бачимо загальна формула вуглеводів С Н H два О М. Основна функція вуглеводів енергетична. Як це розуміти? При розщепленні і окисненні молекул вуглеводнів виділяється, вуглеводів виділяється енергія, яка забезпечує життєдіяльність організмів. На уроках хімії ми зупинимося з вами на питанні класифікація вуглеводів. Класифікація вуглеводів. Отже, вуглеводи можна розділити на прості і складні. Прості вуглеводи представлені моносахаридами, моносахаридами, а складні дисахариди і полісахариди. Представником моносахаридів є глюкоза, дисахариди. Отже, дисахариди представлені сахарозою. І із полісахаридів будемо з вами розглядати крохмаль і целюлозу.
Отже, на цих представниках і зупинимося більш детально. Далі нас будуть цікавити їх фізичні властивості і поширення у природі. Отже, глюкоза, її формула С шість H дванадцять О шість. За фізичними властивостями це безбарвна кристалічна речовина, добре розчинна у воді, солодка на смак. Глюкоза міститься в усіх органах рослини, тобто і в плодах, в коріні, в листях, квітах. Також входить до складу тваринних організмів. У крові людини її масова частка становить близько одної десятої відсотка. У рослинах глюкоза утворюється у процесі фотосинтезу. Наступний вуглевод – сахароза. Формула сахарози – С дванадцять H двадцять два О одинадцять. Сахарозу ми добре знаємо у вигляді звичайного цукру. Тому і відзначимо, що це безбарвні кристали, солодкі на смак, добре розчинні у воді. Також відзначимо, що температура плавлення сто шістдесят градусів. І таке ще скажемо, коли застигає розплавлена сахароза, утворюється аморфна прозора маса, яка має назву карамель. Сахароза міститься у багатьох рослинах – сокової берези, клена, а особливо її багато у цукрових буряках і цукровій тростині. І через це з цих рослин, власне, і добувають сахарозу. Наступна сполука, яку будемо розглядати, це крохмаль. Його формула С шість H десять О п'ять, С шість H десять О п'ять, беремо в дужки N. Таким чином бачимо з формули, що це є полімер, тому і відзначимо природній полімер. За фізичними властивостями це є білий порошок. Також відзначаємо, що він нерозчинний у воді. Окрім цього, відзначимо, що у гарячій воді він набухає і утворює такий колоїдний розчин, який має назву клейстер. Ді набухає і утворює клейстер. Крохмаль надзвичайно поширений у рослинах. У бульбах картоплі його міститься близько двадцяти відсотків, у зернах пшениці, кукурузи доходить і до сімдесяти відсотків, у рису близько вісімдесят відсотків. Отже, крохмаль – найбільш важлива поживна речовина для людини. Також відзначимо, що крохмаль є основний вуглевод нашої їжі.
Однак він безпосередньо не засвоюється організмом. Як і жири, крохмаль спочатку гідролізується. Цей процес починається вже під час пережовування їжі під дією ферментів, що є у слині. Потім гідроліз крохмалю продовжується у шлунку і у кишківнику. Глюкоза, яка утворюється, всмоктується в стінки кишечника, стінок кишечника в кров і надходить у печінку, а звідти вже по тканинах організму. Надлишок глюкози відкладається в печінці у вигляді такого високомолекулярного вуглеводу, як глікоген. І з цими процесами ви більш детально знайомитеся на уроках біології. А ми ще зупинимося на целюлозі або клітковина. Так, її формула С шість H десять О п'ять Н. Також бачимо, що це є природній полімер. За фізичними властивостями целюлоза – це тверда, волокниста речовина, нерозчинна у воді, ні в звичайних органічних розчинниках. У органічних розчинниках. Входить до складу всіх рослин. Целюлоза надає рослинам міцності, еластичності, і вона є ніби скелетом для рослин.
Бачимо, що целюлоза, як і крохмаль, є природнім полімером. Так? І бачимо, що ці дві речовини навіть одинакові за складом. Е, от формула С шість H десять О п'ять Н, і тут також целюлоза С шість H десять О п'ять. Тоді постає питання, а яка ж відмінність між целюлозою і крохмалем? Так от, макромолекули крохмалю і целюлози відрізняються кількістю цих структурних ланок, отим числом N. Значення N у целюлози значно більше, ніж і у крохмалю. І середня молекулярна маса целюлози досягає кількох мільйонів. Але в основному целюлоза і крохмаль відрізняються структурою своїх молекул. Молекули крохмалю мають лінійну і розгалужену структуру, а молекули целюлози тільки лінійну. Тому і целюлоза утворює такі волокнисті матеріали, як бавовна, як льон. І завдяки високій механічній міцності, власне, ось ці волокна мають і велике застосування, широке застосування у промисловості. Ось так ми з вами і сформували своє уявлення про вуглеводи на прикладі глюкози, сахарози, крохмалю і целюлози. Розглянули основні принципи класифікації вуглеводів. Хімічні властивості кожної групи сполук будемо вивчати на окремих заняттях. Тому прошу не пропускати мої відео і будемо далі вчити органічну хімію разом.